Ford Edge, мотор два нуль, EcoBoost. Рівень антифризу зранку. По мінімуму. Це на гарячу поміряємо. Так, а це на гарячу. Це проїхали сто кілометрів, підняло. Оцей рівень між мінімумом і максимумом це почти двісті грам. Сьогодні ранок, на вулиці мінус два. Рівень дивимося по мінімуму. Тобто двісті грам гуляє по мінімум максимум. Це коти, мабуть, лазили вже. Оцей патрубок одламували отут, від радіатора. Так, зняв я термостат з Еджа. Не знаю, це десь з-під нього підтікало.
Ну так, отсюда все знімав. Нічого. Фари знімати не треба, патрубків не треба. Оце тут патрубок з розширительного бачка зняв і далі оті два патрубки зняв і открутив термостат. Зараз будемо міняти його, попідтікав десь знизу. Так, термостат оригінальний, але ущільнення ось. Ось видно, як вдавлене з одної сторони. Оце воно тут і текло. Як патрубки розвести, то він сюди заводиться легко. Так, ось новий термостат. Ось отаке ущільнення в новому термостаті. Тоже оригінальний, на Моторкрафті я купив його. Зараз будемо ставити новий.